Готуємо пастилу з смородини без кісточки. А я розливаю смородину ось в кульочках таких. Погляньте, яке пюре. Пюре без кісточки. Виходить пастила дуже смачна, м'ягесенька і нічого не заважає, щоб її куштувати. Нема кісточок. Даємо на ось такі шматочки. Далі скручуємо трубочку. Ось так. Ось так вона до вас приїжджає. Ось таку трубочку дуже зручно дитинці тримати в кулачку. Ось так бере в кулачок і собі там жує, чухає зубки. Дуже вона м'ягесенька і зручно куштувати.